Всім, друзі, доброго дня! Сьогодні я знову вирушив до лісу. Ось так дерева шелестять, пташки співають, а ми грибочки шукаємо. Ось, і для того, щоб подивитися, чи сьогодні ми щось знайдемо у лісі, ми сюди і приїхали. Тому вирушаємо в похід разом. Погода в цьому лісі зараз тепла, ось десь двадцять градусів тепла. Як я вже і казав, вона вітряна, але то нічого. Ось так сонячно, де-не-де хмарки. А ми далі йдемо шукати. Поки що ніяких знахідок нема. Друзі, там, де минулого разу ми знайшли підберезника, ну це, я не знаю, що це. Просто не дуже впевнений, що голубінка. Ну, зараз ми знайшли тут ще такого от малесенького підосичника. Ось бачите? Ось такий гарний, файний. Ну, це я не знаю, що то голубінка, та й тим більше щось червиве. Ох, не беру, нехай лишається. Зараз я ще буду шукати. Ой, ключки, треба піти, пройти через них. О, дістався я лісу, бо тоді був на дорозі. І зараз буду ще шукати. Трошки помилився був із попереднім грибочком, то був підберезник, я його потім роздивився. Тут є ще декілька. Ось такий, я не знаю, не впевнений, чи він добрий. Ну, ніжка трошечки суха, але він чистий. Та і тут ще є один. Цей вже молоденький, такий гарний. От, красень якийсь. Ось. Цей вже має бути добрий. Е, ніжка також сухенька, чистий. Ну, файно. Попередній гриб у нас був, ну, була ніжка трошечки червива, але ми забрали. І ось маємо ще два. Шукаємо далі. Ось ми знайшли ще один грибочок. Подивіться, який гарний. Ну, вроді має бути чистий. Я подивився на низ ніжки. Зараз буду ще шукати грибочки, оскільки багато з них люблять мати біля себе ще одного. Оскільки грибниця не така маленька, як і здається. І ось у нас є ще одна така от знахідка. Файно. Цей вже трошечки більший. Ось. Чистий. Сьогодні всі підберезники чисті. Ну, майже всі. Ось зараз йду ще дивитися.
Опа-на. Маленький борщовик. В нашому, в нашому лісі так поодиночку можуть рости, але цього треба точно затоптати. І я йду далі дивитися на гриби. Це ще одна знахідка. Знову ж таки, підберезник. Дивіться, який файний. <laughs> Так спеціально вигнувся, щоб я його так тримав. А я в такі хащі заліз, щоб тут якось вилізти. Ось бачите, який він гарний. Ну, слимаки його трошечки поїли, але то нічого. Йдемо шукати ще. Друзі, ось це я збив випадково, а цей я знайшов. Подивіться, який. Зараз я ще біля нього сфоткаюся. Але ви дивіться, тут є ще одні. Я ж казав, що вони люблять мати біля себе такого муратика. Але файно. Перші за сьогодні є підосичники. Друзі, я вийшов на галявину і тут от є така суниця. Ось. Файне джерело енергії в лісі. Така галявина. Ось файно видно той ліс. Ось берізки тут малесенькі ростуть, такі теж колючки. Але зараз тут мене цікавить суниця. Вона у лісі дуже смачна, така із кислинкою. Ну, типу, кисла, не дуже така є солодка, але ось тут є така файна. Вона не з усіх сторін так подостигала, але файно. Ось там далі йде. Друзі, тільки що побачив якогось гриба, думав, що то поганка. То дійсно була поганка. Біля нього подивіться, яка шапочка виглядає. Це підосичник такий гарний. Ось великий. Ми вже багато пройшли. Я маю свої два букетики. І ось тут нам такий грибочок попадається. Ось також буде входити до складу букетиків. <laughs> Зараз буду ще подивитись. Ось є суниці, ще одні кущі. А в цих суницях я побачив першого такого підберезника, але він вже сухий, він вже впав, я його брати, напевно, не буду. А хоча, а, ну, половинка, я його так от на дерево повішаю.
Ось. І є другий, подивіться. Цей вже набагато кращий. Ага. Цікавий. Ось. Зараз буду ще шукати, так в суниці вони з'явилися. І ось, друзі, настав кінець нашій поїздці до лісу. Загалом сьогодні врожай е, був файний, вважаючи, що сьогодні у нас е, ну, середина червня. Тому загалом мені поїздка сподобалася. Ось там горобчики співають. А вам, друзі, раджу зараз підписатися обов'язково на мій канал, поставити вподобайку, так ви будете отримувати більше українського контенту про природу і гриби України. Всім па-па!